Место Новая Москва, метраж 500 к, поверхи 2 кімнати 7 дизайн біофото, Зінур Разутдінов. Коротенько, якщо у нового будинку ще немає історії, її треба придумати. Профі з архітектурної групи Біго вирішили використовувати в сучасному котеджі палацовий паркет, декоративну ліпнину, а старовинні антикварні стільці подружити з новинками меблевих виставок. Дивіться, що з цього вийшло. Подробиця. Замовники поставили перед Мариною Бірюковою та Єлизаветою Голубцовою непросте завдання – об'єднати в одному будинку сучасний функціональний інтер'єр з музейною класикою. Коли ми почали працювати над цим інтер'єром, у нас було дві відправні точки: готовий будинок в стилі Френка Ллойда Райта і старовинні французькі стільці ксві століття, які замовники придбали у Франції, розповідають архітектори. Тому ми вирішили скласти для цього будинку в Новій Києві свою абсолютно унікальну історію. Тут два поверхи. Перший – громадський з центральною двосвітною їдальнею, справа вона з'єднана отвором з більш камерної вітальні, зліва до неї примикає кухня. На другому поверсі розташувалися приватні спальні з власними ваннами і вбиральнями. Для оздоблення стін автори проекту вибрали якісну фарбу нейтральних сірих і бежевих відтінків і шпалери для спалень. На підлогу в загальних кімнатах першого поверху поклали паркет, як в старовинних палацах. Він виготовлений з дуба в термообробці і виглядає шикарно. В інших кімнатах використовували паркетну дошку, фішка інтер'єру, ліпний перспективний портал, схожий на ті, що прикрашають старовинні собори. Він не тільки декоративний, але і маскує несучі колони. Ліпний декор виглядає як різьблення по каменю. Спеціально для цього проекту його виготовили петербурзькі майстри. Сходи в будинку теж в єдиному екземплярі. Вона зроблена з металу, ажурні вставки виконали із застосуванням лазерного різання. Сучасний аналог традиційної конструкції, у сонячний день вони створюють цікаві візерунки на стінах. Плюс сама конструкція не виглядає громісткою. Прикраса вітальні – справжній камін зійдуть на другий поверх димоходом. У вітальні камінний портал обробили темним травертином у фактурній обробці Петра Антіква, а в спальні для цієї мети використовували модну керамічну плитку по дизайну Патриції Уркіоли. Ми проектували інтер'єр, щоб він спочатку здавався обжитим, неначе він складався поступово, наповнюючись предметами різних епох. Тут є старі стіни з ліпниною і антикварні стільці і комод, а поруч сучасні комфортні крісла і передові системи зберігання. Так живуть багато європейців. В їх будинках є історія, від якої можна відштовхнутися. У наших нових котеджах історії, звичайно ж, немає, і ми намагаємося придумати її самі.
Розповідає Єлизавета Голубцова. У кожному приміщенні автори проекту намагалися дотримати баланс класичних і сучасних елементів. Кухонний гарнітур замовили в німецькій компанії Лейч. Обідній стіл тут є продовженням кухонного острова. У вітальні розмістили диван і лаву Італія і крісло Калос. Цю модель створив дизайнер Антоніо Чіттеріо для бренду Максалто. На тлі ліпнини і палацового паркету поставили лаву з мікроцементу, вона виглядає як музейний експонат. У цьому інтер'єрі дуже важливі деталі, тому майже все в ньому зроблено на замовлення за нашими ескізами, від дверей і ліпнини до бронзових гачків, кажуть автори проекту. Крім зовнішнього вигляду виробів, ми вникали в деталі і технологію виробництва, щоб все вийшло не тільки красивим, але й якісним і довговічним. Дуже важливо продумати ці дрібниці, адже інтер'єр повинен бути гарний не тільки в момент здачі і фотосесії, але і залишатися красивим через роки експлуатації. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, диван і лава Італія, крісло Калос Максалто, тумба Міноті, освітлення торшер в царіні, люстра, ламберт, радіатори Арбоня, хол другого поверху меблі, комод Асплюнд, крісло Флексформ, освітлення, настільні лампи, Моої, кухня, меблі, гарнітур, Лейч, стільці, Італія, декор, панно Слоют, сліпне росет, їдальня, освітлення, люстра, карман. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.